Товариство, з вами канал MaxAuto, мене звати Максим. Як ви можете розуміти, ми знімаємо відео про автомобілі, які продаємо. Тож сьогодні в нашому відеоогляді Peugeot 3008. Друзі, до сих пір тривають суперечки, чи це паркетник, чи це все-таки хетчбек, чи, можливо, це універсал, чи навіть мінівен. Товариство, не знаю, для себе я не вирішив, як на мене, він взяв з кожного кузова потрохи. Тобто він взяв практичність мінівена, тому що, безсумнівно, тут багатезно місця. Він взяв комфорт паркетника. Чому, друзі? Тому що висока машина, тому що великий диск, тому що піднятий перед, тому що є такі от, наприклад, оці пластмаси бокові на порогах, так як у паркетів. Тому що, друзі, він такий же компактний і енергомісткий, як, знову ж таки, в кузов хетчбек. Тобто, товариство, з кожного кузова ця машина взяла трохи по-своєму. Щоб не затягувати відеоогляд, давайте вам розповім те, що, мабуть, вас найбільше цікавить. Товариство, 3008 Peugeot, 2.0 дизель, 2010 рік, 213 пробігу, товариство. Далі, вона повністю вся в рідній фарбі. За виключенням лобового, всі вікна абсолютно рідні. Тут гарна комплектація. Розхід, товариство, часто мене запитуєте, відповідаю. Тут складає в районі 5,5 літрів траса і до 7 літрів по місту. Дійсно, 2.0 надзвичайно економний. В нас є панорамка, в нас є надзвичайно практичне, одне з найпрактичніших багажне відділення. Воно складається з двох частинок, і саме тому можна вважати, що ця машина має відношення до паркетників. Дивіться, на мою думку, дійсно зручно. Поїхали далі, товариство. Бачите, підлога тут дворівнева. Таким чином ви зможете зберегти свої речі абсолютно в, знову ж таки, схоронності і збереженості. Окей? Товариство, я не знаю, що може вам бути цікаво. Повторюсь, 10 рік, 2.0 дизель, 213 пробігу, рідна фарба вкруг, уже красивенна зимова резина, ідеал. Ну, просто ідеал зимова резина. Світло фар гарне, технічно повний порядок. Сіли, їдете, радуєтесь. Товариство, ціна 8750 доларів. Знаходиться в місті Івано-Франківську, торгуємо ми нею перший раз, і це надзвичайно цікаве, на мою думку, авто. Товариство, всім бажаю гарних, приємних, добрих покупок. З вами був канал MaxAuto, і я дякую кожному, хто дивився до цього місця. І якщо ви тут поставите мені лайк, це буде величезна вдячність від мене.